Під загрозою. Дубенська спецшкола опинилася на межі закриття. Виставили на аукціон. Приміщення поблизу залізничного вокзалу у Рівному хочуть продати.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Спецшкола на межі. Скандал навколо Дубенської спеціальної школи не вщухає від початку літа. Батькам учнів спецзакладу у червні повідомили, що школу переносять до села Верба, що за понад 20 кілометрів від Дубна. Тоді батькам вдалося відстояти школу. Тепер вони кажуть, що з'явилася нова загроза для закладу. Що ж відбувається із школою та чи працюватиме вона з вересня, розбиралася наша Валентина Захарчук.
І от ми вже з 4 років ми тут навчаємося, де навчилися, знайшли підхід і навчилися нам і речення складати, щоб ми могли висловити свою думку, кольори розрізняти.
Я мама дев'ятикласниці, моїй доні 15 років, звати її Діана. У неї є обмеження до пересування та до орієнтації в просторі. Її постійно треба тримати за руку, тому що вона може впасти елементарно зі сходів. І я не можу розглядати варіант довірити її чужим людям, яких я не знаю.
Це батьки дітей, що навчаються у Дубенській спеціалізованій школі Рівненської обласної ради. Упродовж літніх канікул доля закладу, в який ходять їхні діти, є невизначеною. У червні батькам повідомили, що заклад освіти планують перенести до іншої громади. Батьки стурбовані, що школу перенесуть до села Верба, що знаходиться більш як за 20 кілометрів від Дубна. Кажуть, для дітей з особливими освітніми потребами це справжнє випробування.
Чому нам потрібно їхати за 25 кілометрів і чому про таких діток ніхто не думає? Жоден чиновник, який не має такої дитини, він не розуміє з тих проблем, з якими стикається щодня. Сім'я, рідні, близькі і сама дитина.
Пані Мирослава зазначила, що під час сесії Рівненської обласної ради 30 червня вона та інші батьки поспілкувалися з головою обласної ради та головою обласної державної адміністрації. Вони запевнили, що Дубенській спецшколі нічого не загрожує. Втім, 5 серпня відбулася перевірка готовності школи до нового навчального року. Під час неї виявили низку дрібних порушень, які, за словами директорки школи, можна швидко виправити. Проте комісія, що перевіряла заклад, у висновках написала, що школа до навчального року не готова.
В ході перевірки були виявлені ряд недоліків, які, я вважаю, можна виправити в межах моєї компетенції. І ми це зробили уже упродовж 2 тижнів. Коли була перевірка, вона була якраз після дощів. І в укриттях, які є в нашій школі, це найпростіші укриття, відчувалась сирість.
Директорка зазначає, більшість порушень уже виправили. Зокрема, перевірили пожежний кран, відремонтували покрівлю корпусу, де навчаються учні початкових класів, та дерев'яні конструкції горища. Попереду ще одна перевірка готовності Дубенської спецшколи до нового навчального року. Тетяна Куцеля запевняє, що до неї готові. У департаменті освіти та науки Рівненської ОДА підтвердили, що під час перевірки у Дубенській спецшколі виявили порушення. Натомість, як зазначив начальник департаменту Петро Коржевський, Вербська спеціальна школа до навчального року готова.
Під час огляду готовності закладів освіти до нового навчального року комісією визнано спеціальну школу у місті Дубно Рівненської обласної ради як неготовий заклад. Натомість у територіальній близькості розташовано заклад такого ж типу – спеціальна школа у селі Верба Рівненської обласної ради, яка має належну матеріально-технічну базу. Наразі остаточного рішення щодо формату функціонування спеціальної школи в місті Дубно немає.
Наразі робота школи залежить від майбутньої перевірки готовності закладу до навчального року. Директорка спецшколи Тетяна Куцеля зазначила, що дату проведення ще не повідомили. Телеканал ITV Media Group стежитиме за розвитком ситуації та повідомить про будь-які оновлення. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.
Накинувся з ножем на батька. Як встановили поліцейські, на Острожчині у будинку 67-річного чоловіка відпочивала компанія. Однак сину не дозволили доєднатися до застілля. Останній образився на батька та завдав один удар ножем в грудну клітку. Із проникаючим пораненням пенсіонера госпіталізували до лікарні. Фігуранта затримали та повідомили йому про підозру. Суд задовільнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном 60 діб без права внесення застави. Наразі 38-річний житель села Оженин перебуває в слідчому ізоляторі. Відповідно до санкцій статті йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Добровільно співпрацював із ворогом. Слідчі ДБР спільно з СБУ встановили, що з листопада 2024 по травень 2025 року військовослужбовець збирав інформацію та підтримував зв'язок із колишнім бойовиком так званої ДНР, який нині служить у Збройних силах РФ. У ході слідчих дій встановлено, що фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. ДБР скерувало обвинувальний акт до суду. Військовослужбовця обвинувачують у державній зраді. Санкції статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Потрапила на гачок шахраїв. 20-річна жителька Рівненського району шукала легкий підробіток в інтернеті. У соцмережах вона знайшла так званого роботодавця, який надав інструкції, що треба робити, аби отримати виграш. Потерпіла погодилася та перерахувала 300 гривень та отримала баланс у розмірі 1300 гривень. Дівчина і надалі продовжувала робити ставки. Однак, коли намагалася вивести їх на свою картку, сайт видавав помилку. Тоді дівчина й зрозуміла, що стала жертвою аферистів. Таким чином, жінка втратила майже 40 тисяч гривень власних заощаджень. Стартова ціна – 700 тисяч гривень. У Рівному виставили на продаж колишнє приміщення одного із державних підприємств, що знаходиться біля залізничного вокзалу. Продають триповерхову адміністративну будівлю, лабораторію, склади, гаражі, приміщення залу очікування та навіть накриття для автобусних платформ. Чому будівлю вирішили виставити на продаж та на яких умовах, дізнавалися наші журналісти.
У Рівному виставили на аукціон будівлю площею понад 600 квадратних метрів. Стартуватиме ціна із 700 тисяч гривень. Переможцю дістанеться чимало приміщень у районі залізничного вокзалу та навіть ось ці накриття для автобусних платформ.
Триповерхову будівлю на вулиці Небесної Сотні використовувало державне підприємство «Укрінтеравтосервіс». Сама ж будівля належала Міністерству інфраструктури. Пізніше її передали у власність Фонду державного майна. Там чимало приміщень, деякі з них в оренді. Також всередині розміщено зал очікування для пасажирів. Усе це продають.
Воно складається з приміщень, адмінбудівля, лабораторія, якісь ще склади, гаражі. Загальна сума приміщень, я там до метра не пам'ятаю, але біля 1000 метрів разом. Там будівля біля 700 і все окремо ще на 300 метрів десь буде.
Все перераховане продається як окреме майно. Окрім низки приміщень, які виставили на аукціон, у переліку і 8 накриттів для автобусних платформ. Вони продаються без земельної ділянки.
Людина, яка придбає об'єкти державної власності, має право на земельну ділянку, на якій розташовані ці об'єкти у вигляді або оренди, або приватизації. Далі вони вирішують питання, або вони будуть орендувати цю землю у власника землі, або приватизовувати ці земельні ділянки.
Частина приміщень у будівлі пустує та ніяк не використовується. Частина має орендарів. Коли з'явиться новий власник, доведеться усі домовленості переукладати. Можливо й таке, що у покупця будуть свої плани на будівлю і оренду він не продовжить.
Якщо вже по новому законодавству Викладений договір оренди, то там має стояти, що до моменту приватизації діє цей договір. Тому там є табличка в інформаційному повідомленні, прописані усі з прізвищами ФОП, розмір об'єкти, які вони орендують, і термін дії договору.
Початкова ціна 748 тисяч гривень. Аукціон відбудеться 9 вересня 2025 року. Будівля продається без умов. Новий власник із своїм майном зможе робити усе, що забажає. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині дитина їла соняшникові зернята та ледь не задихнулася, про евакуацію нашої області людей із прифронтових територій та про те, що три компанії отримали спецдозволи на користування надрами Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Тікають з-під обстрілів. Рівненщина зустріла черговий евакуаційний потяг зі сходу України. Суттєва підтримка. З 1 січня 2026 року при народженні дитини родина зможе отримати 50 тисяч гривень. Втекли з-під обстрілів. Рівненщина зустріла черговий евакуаційний потяг зі сходу України. Понад 30 осіб родом із Донеччини приїхали шукати прихистку у нашій області. Серед них діти та люди з інвалідністю. Наша Дарина Черемшина поспілкувалася із людьми, які залишили свої домівки через ворога. Вона і продовжить.
Це евакуаційний поїзд, який прибув 22 серпня до Рівного. 31 людина родом із Донеччини приїхала сюди, тікаючи від постійних ворожих обстрілів. Пані Валентина родом із Добропілля. До Рівного приїхала разом із чоловіком та домашніми улюбленцями.
Нам предупредили, машина эвакуированная. И летали дроны. Нам позвонили сразу, вот, за полчаса, чтобы мы были собраты. Я говорю, мы уже ждем на улице. Вот. А будьте обережны, дроны летают. Дроны летают. И нас в течение 15 минут англичане вывезли.
Про останній день вдома Валентина пригадує зі сльозами на очах.
Вчера выбило стекла. Только поставили.
Не знаю. Там оставалось три человека в подъезде. Инвалид и две старушки, таких же годов, как я. Но не знаю, как они выехали, не знаю.
Пан Анатолій, чоловік Валентини, розповідає, вдома залишалися до останнього, адже були надії, що все налагодиться.
До останнього. До останнього, да.
Думали, що все-таки налагодиться.
Наладиться, да. Ну, воно не наладилося. Так що таке, назад не вернуся, обратної дороги немає. Прийняли тут гарно, там гарно, далі не знаю, нічого не можу сказати.
Тепер ті, хто втікав від постійних обстрілів, будуватимуть своє майбутнє на Рівненщині. Тут їх зустріли представники обласної влади, спеціальні служби, психологи та волонтери.
Евакуаційний потяг з Донецької області. Люди приїхали сьогодні до нас. Позавчора було 12 людей. Людей зустріли, всі речі віддали в автобус. Процедура реєстрації, а також процедура оцінки потреб людей, що їм необхідно. Також, якщо ви можете побачити, людей пригощають сніданком і гарячими напоями, і вони прямують до себе вже на місце, де будуть жити, в Демидівську територіальну громаду.
У приміщенні вокзалу кожен бажаючий мав можливість зігрітися та поїсти. Також надали необхідну медичну допомогу тим, хто цього потребував. Як повідомили в обласній державній адміністрації, наразі у громадах області підготували для евакуйованих понад 700 місць. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Дрони давно стали невід'ємною частиною боротьби наших захисників із ворогом. З їхньою допомогою наші військові знищують ворогів із неба. Аби підтримати наших захисників та захисниць, Рівненська міська рада передала чергову партію допомоги. Серед них мавіки. Як такі прилади рятують життя наших бійців, дивіться далі у сюжеті.
Так наші військовослужбовці отримують одні з найнеобхідніших приладів на фронті. Попит на мавіки у зоні бойових дій не меншає. А ось так вони допомагають знищувати ворога та його техніку. Військовослужбовці кажуть, нерідко саме дрони допомагали рятувати життя. Їх роль під час війни переоцінити складно.
Мавіки дуже корисні на фронті, тому що ми виявляємо ще ворога на підступах, знищуємо, щоб максимально убезпечити нашу піхоту. І тому це дуже круто. Дуже багато і дуже часто виявляємо саме мавіками. Також в моєму підрозділі ще є Взвод крил, це вже дальня розвідка, більше логістику знаходимо.
Сьогодні ми отримали два дрони на сьомий корпус Mavic 3T, і також для хлопців 25-ї окремої повітряно-десантної штурмової бригади отримали два 3T для хлопців на Покровський напрямок. Вони рятують постійно. Вони, якщо піхота не в змозі або закінчується БК, це роблять дрони скидами і нищать ворога.
Так, загалом сьогодні 25 військових частин отримали рятівні прилади, вкотре передає їх Рівненська міська рада.
Сьогодні передали 25 військовим частинам, це 47 мавіків 3T. Це те, що не потрібно, потрібно те, що сьогодні, тому що вони, чим вони важливі, тому що вони можуть і так само працювати як і вдень, так само і вночі. Тому військові дуже дякують, дякують нашим містянам, дякують платникам податків.
Потреби на фронті не зменшуються, додає Віктор Шакирзян. Військові і надалі звертаються із проханням допомоги. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного зазначає, передаватимуть дрони постійно, доки у них буде потреба. Разом з тим додає, їх закуповувати вдається завдяки рівнянам, які допомагають та підтримують ЗСУ, сплачуючи податки у міський бюджет. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
50 тисяч за дитину. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який змінює систему соціальної підтримки українських родин. Якщо документ пройде друге читання та його підпише президент, то у 2026 році батьки отримуватимуть значно більшу грошову допомогу, ніж за усі попередні роки. Про усі деталі нововведень дізнавалася наша Олеся Мороз.
У парламенті готують фінансову підтримку для українських сімей. Нові виплати на дітей планують запровадити з 1 січня 2026 року. Суми поки що озвучують орієнтовні, однак вони у будь-якому разі суттєво перевищуватимуть нинішні. Пані Галина, яка у Рівненському міському пологовому нещодавно народила свою першу дитину. Кошти отримуватиме ще за старими розрахунками. Жінка каже, що діти – це дорого. Найбільше доводиться віддавати за підгузки. Додає, трохи прикро, але приємно, що іншим буде легше, бо витрати на дітей збільшуються щодня.
Я рада за жінок, які народять в 26-му році і будуть отримувати вже значно більшу суму. Ну, так вийшло, ну, звісно, обідно, але мені здається, що судьба така доля.
А це Марина, нині жінка на 20-му тижні вагітності. Чекає на хлопчика. Каже, дуже сподівається, що Верховна Рада таки ухвалить рішення і вже у 2026 році можна буде чекати більших виплат. Бо ті, що є зараз, із теперішніми цінами, це не допомога, а насмішка з людей.
Зазвичай для дітей хочуть кращого, то чим матеріальне підґрунтя має бути відповідним. Тому те, звичайно, і ми надіємося, що все ж таки це буде в 26-му році, і на це чекаємо.
А от найбільше може відчути ці зміни Анна. Жінка має вже одну дитину. Зараз чекає на другу. Народжувати має орієнтовно 1 січня. Розповідає, із першою дитиною було важкувато, бо малюк був на штучному вигодовуванні. Із тих 860 гривень допомоги від держави вистачало лише на упаковку підгузок та упаковку суміші.
Наша сім'я рада тим, що держава піклується і є такі напрацювання, що саме в цьому році, у 2026 році, вже будуть ці виплати більші. І я думаю, що нам буде їх вистачати вже на другу дитинку.
Водночас експерти зауважують, це лише перше читання. Під час повторного розгляду можуть внести суттєві зміни. Тому про суми поки що воліють говорити обережно, як і про терміни запровадження нових порядків.
Питання залежати буде від народних депутатів. Ми будемо працювати з Радою для того, щоб ухвалити цей законопроект якомога швидше. Але, наприклад, ми бюджетували, що найпізніше з 1 січня 2026 року цей законопроект вже буде ухвалено і вступить в дію. Відповідно, всім, хто буде народжувати з цієї дати, ми будемо надавати підтримку за новими правилами.
Перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак додає, аби законопроєкт став законом, він має пройти ще друге читання. Тільки після цього його може підписати президент. Якщо ж закон приймуть, то при народженні дитини родина отримуватиме 50 тисяч гривень відразу. Раніше допомога складала 41 тисячу 480 гривень і виплачувалася частинами протягом 3 років. Крім того, передбачені додаткові програми підтримки. Пакунок малюка можна буде замовити вже з 36-го тижня вагітності. Допомога для вагітних від страхового стажу – 7 тисяч гривень щомісяця до пологів. Виплати з догляду за дитиною до 1 року – 7 тисяч гривень щомісяця для того з батьків, хто залишається вдома. Програма «Є ясла» – компенсація до 8 тисяч гривень за дитсадок або оплата ЄСВ для того з батьків, хто доглядає дитину після року. Пакунок школяра – 5 тисяч гривень одноразово для кожного першокласника. Остаточне рішення парламенту може стати справжньою фінансовою допомогою для тисячів українських родин, у яких діти народжуватимуться вже з нового року. Олеся Мороз, Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.